Доброго дня, тільці! Вітаю вас! Місячне затемнення вісімнадцятого вересня у двадцяти п'яти градусах рибок у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Тут ми маємо справу із апогеєм наших мрій, наших досягнень, планів і масштабувань всього, про що ми мріяли, а можливо навіть ніколи не мріяли, але мали бажання до цього долучитися. Тут у нас є сприятливі можливості показати себе, показати свої звершення і, крім того, це ще сфера, яка стосується наших дітей, дітей чоловіка, дружини від попередніх шлюбів, а також нашої причетності до командної роботи в колективах, профспілки, батьківські комітети, якісь соціальні організації, також можливість організувати, наприклад, навіть свій власний якийсь бізнес і зібрати таку творчу команду. Крім того, це такі душевні переміни і бажання створити навколо себе таку спільноту людей, з якими ми в першу чергу можемо спілкуватися з огляду на свій емоційний внутрішній стан, де можна поділитися своїм настроєм, де можна отримати колосальне натхнення на подальші звершення. Це ще сфера, яка передбачає масштаби нашої діяльності. Тобто це буквально вихід в інтернет, це власний канал, можливість також реалізовуватись через інтернет-простір, інтернет-крамничка, приміром. Крім того, можливість публікуватися, також отримувати потрібну інформацію, заявляти себе через причетність до певної організації. Також публікуватися, наприклад, від імені якоїсь організації, як пресофіцер, наприклад, виступати, наприклад, від імені якоїсь певної партії, угруповання людей, організації, від імені класу. Загалом ось такий от вид діяльності і взагалі сфера нашого життя активна на найближчі два роки. Там ми будемо отримувати шанси, там ми будемо отримувати поле діяльності і натхнення. Також, тільці, звертаємо увагу, що по цьому затемненню на небі формується така активна фігура, як Тау-квадрат із вершиною на Юпітері в Близнюках у вашому другому домі гороскопа. Ось тут звертаємо увагу, тільці, що між одинадцятим і п'ятим сектором гороскопа наразі формується опозиція. Тут ми бачимо вихід у наших цінностях, в першу чергу, по Юпітеру в Близнюках це наша система цінностей, наше внутрішнє відчуття щастя, стабільності і розвитку. Адже Юпітер по Близнюках в першу чергу приносить багато інформації, багато людей, зустрічей, новин про те, що нам не знайоме, навіть про те, що ми знаємо, це і плітки можуть бути, до речі. І от кому що доречно, кого що наповнює, ми можемо дійсно зв'язати свій заробіток з тим новим, чому захочемо навчитися, або що ми вже вміємо, ми тепер почнемо це практикувати.
Крім того, це загалом більше способів до заробітку, необхідність розвивати себе, необхідність сподіватися на власні фінанси, а також направляти свої власні ресурси. Тут тільці ми бачимо як прихід фінансів, так і велику кількість можливостей і велику кількість втрат в тому числі. Коли наші запити можуть бути безмежними умовно, а також необхідність вирішувати ті чи інші питання і перенаправляти гроші величезними, а от такої конкретної мотивації і прискіпливої точки уваги до способу заробітку може не бути. Тобто тут важливо не розгубитися в цих варіантах і спрямувати свої зусилля на свій власний професійний, в тому числі, розвиток. Це знову ж таки можливість заробляти через інтернет, через взаємодію з міжнародними організаціями, через посадових осіб також, тобто буквально це робота у великих колективах, наприклад, через репутацію як власну, так і стосовно взаємодії з іншими впливовими людьми, а також взаємодія взагалі із тим, щоб підтверджувати свої професійні навички, щоб навчатися і отримувати також про це відповідні документи, ліцензії, а також не боятися показувати свій напрацьований вже професіоналізм, або ж направляти запит на навчання в потрібне русло, тобто буквально монетизувати свої навички. Також тільці, звертаємо увагу, що тригон від Юпітера до Венери, яка наразі рухається вашим шостим сектором гороскопа, ось тут може дати багато таких приємностей, пов'язаних із витратами, із надходженням коштів на задоволення якихось певних поточних потреб, на певний інструментарій, наприклад, стосовно вашої професійної діяльності, стосовно транспортного засобу, приміром. Також це полегшення графіку вашого життя, коли ви буквально можете щось таке придбати, направити кошти на те, щоб ви мали більше вільного часу, приміром, щоб вам легше було виконувати ті чи інші ваші рутинні дії, також легше було пересуватися. Крім того, також це можливість отримати кошти на те, щоб просто відпочити деякий час, піти у відпустку, знаходитись в пошуку роботи, роботи, наприклад, або ж для того, щоб зайнятися власним певним бізнесом, власною справою, займатися пошуком людей. Також тільці, тут можуть бути приємні подарунки, декілька пропозицій по роботі, наприклад, або стосовно операцій із вашим майном, з вашими фінансами, можна вдало щось продати, купити. Загалом ось цей товарообіг може позначитися позитивно на тому, щоб розрахуватися з якимись борговими зобов'язаннями, приміром, розібратися також із тим, щоб оплатити певні послуги, які надаватимуть вам інші люди, стосовно ваших рутинних обов'язків.
Просто буквально найняти собі помічників або ж знайти спеціалістів для вирішення якогось певного конкретного питання. Також, тільці, звертаємо увагу, що по такому тригону ми бачимо ще сприятливий чинник для того, щоб витратити більше коштів, ніж ми планували, тому будьте уважні. Більше інформації у моєму вересневому відео загальному і по знакам, а також загалом стосовно затемнень у загальному відео також. А також, тільці, крім цього, важлива така конфігурація планетарна, як парус формується на небі на період цього місячного затемнення. Вона дає нам можливість взаємодіяти із вищими планетами, тобто відчути себе причетними до вбудовування буквально в нову реальність за докладання власних особистих зусиль для того, щоб нашу карту індивідуальну стабілізувати в цей такий час, який суцільні метаморфози передбачає. Так ось, в першу чергу, це секстиль до Урана, а також до Плутона. Плутон наразі ретроградний у вашому, знаходиться дев'ятому секторі гороскопа, Уран в першому секторі вашого гороскопа. Ось тут по Плутону в дев'ятому це певна риска, висновки стосовно планів, амбіцій і досягнень, і важливих певних питань юридичних, в тому числі стосовно вашої другої половинки. А коли ви добігаєте певного завершення у вирішенні питань стосовно місця проживання, країни проживання, перебування, законодавчого врегулювання вашого бізнесу, взагалі будь-яких важливих поточних питань у вашому житті. Крім цього, це місце навчання, місце проживання може бути, будь-які дозволи, будь-які направлення, постанови, посвідки і взагалі такий пласт життя, який передбачає долучення до певної професії, до певної спільноти людей, до певного взагалі укладу життя, до можливостей розвитку, коли ви під тим масштабним підводите риску і у подальших планах маєте кардинально змінити ваше життя в угоду тому, з чим ви розібралися, до чого ви прийшли, які ви такі глибинні соціальні зміни всередині себе пережили. До якої спільноти ви хочете мати відношення, куди ви хочете переїхати, де ви хочете закріпитися, чи дійсно це професійний ваш розвиток, передбачений вашим місцем навчання, тобто буквально чи ви хочете працювати по диплому, чи є у вас потрібні документи. Також це можливість інтегрувати взагалі нове середовище у ваше соціальне життя, тобто буквально зробити колишній досвід своїм досягненням. Також по секстилю від Урана це можливість допустити внутрішні власні особисті переміни.
Дозволити своїм зовнішнім проявам відбуватися не за спрямованими алгоритмами безпеки, не за якимось класичним шляхом, допустити до себе можливість спілкуватися по-іншому, реалізовуватися через інтернет-простір, працювати онлайн, взаємодіяти із новими цікавими людьми, навчатися чомусь новому, просто буквально освоювати нові навички, вивчати мову, переїхати, також вийти на роботу, наприклад, якщо ви не працюєте, змінити вид діяльності, крім того, змінити фінансовий фон вашого життя, допустити також можливі якісь нові види розрахунків, нові домовленості з людьми, або ж навпаки, просто випустити якби з поля свого зору все те, що вас стримує, що дає вам відчуття тієї реальності, яка більше не існує. Ось тут через такі соціальні, в тому числі, впливи, дійсно мрії реалізуватися стають дійсністю. На це приходить енергія на найбільший дворічний цикл, на найближчий дворічний цикл. Крім цього, відкриваються нові можливості, є всі способи і мотивації для того, щоб ви були поміченими з кращої сторони, щоб ви принесли щось нове в ту команду, яка вже створена, або ж утворили свій осередок. Для того, щоб ваші плани, наприклад, стосовно розширення вашої родини, стали реальністю. Це можливість укласти шлюб, можливість розірвати стосунки вже не потрібні і дійсно зустріти ту людину, з якою у вас є нові перспективи. Крім того, це питання виходу за межі своїх власних інтересів, коли в об'єднанні з іншими людьми ви відчуєте і побачите вашу нову силу. Дякую вам, тільці, нехай все у вас буде гаразд, нехай вам щастить і до зустрічі у наступних відео.